Ми приїхали в населений пункт Велика Олександрівка, і е, сьогодні ми фактично займаємось поверненням нормального сталого життя в цей населений пункт. Е, сьогодні тут працює Укрпошта перший день, вони виплачують відповідну допомогу від Червоного Хреста, від держави. Е, починається виплата пенсій, починають працювати представники ЦНАПу, які надають державні послуги.
По магазинах, щоб не так ось толпа дралися, щоб у час,
Ні-ні-ні-ні-ні. Ми сподіваємося, що вже, вже найближчим чином наші люди отримують і світло, і тепло. Те, що стосується забезпечення від наших партнерів, також привезли на сьогоднішній день і ковдри, і спальні мішки, і ліхтарі з сонячними, на сонячних батареях, і цистерни для води. Крім цього, ми плануємо і далі забезпечувати водою. Привезли дизель-генератори, які допоможуть піднімати цю воду. Тобто на сьогоднішній день робиться дуже багато речей, які допоможуть людям просто відчути себе в своїх домівках тепло, спокійно, захищеними і отримати все те, що вони повинні отримувати в нормальній державі.
Наші партнери, Організація Об'єднаних Націй разом з іншими фондами, які являються вже їхніми партнерами в свою чергу, сьогодні привезли великий гуманітарний конвой, десять вантажівок, які забезпечують і продукти харчування, в тому числі овочі, забезпечують відповідні продукцію гігієни, як для дорослих, так і для дітей, так і для людей з обмеженими можливостями. Від Червоного Хреста на сьогоднішній день привозяться перші буржуйки для того, щоб забезпечити теплом. На сьогоднішній день працюють Херсонобленерго, а також облгаз для того, щоб повернути електроенергію в цей населений пункт. Два місяці тому, коли перший раз приїжджали, це тут бахнуло, взагалі нічого тут не було, і було дуже, ну, відверто небезпечно. А потім життя починає повертатись, і ти приїжджаєш, вже якийсь магазинчик працює. Ти кажуть, а каву будете? Я говорю, ну нічого собі, ще й каву вже можна попити.